Привіт, шановні українці! Сьогодні хочу вам розповісти гарячі новини, які сталися сьогодні. Перше, це 17 червня президент України Володимир Зеленський підписав новий закон про видачу внутрішніх та закордонних паспортів чи ID-карток, тобто документів, які підтверджують те, що ви є громадянином України, та документів подорожі, він же закордонний паспорт. Ну і, звісно ж, не можу обійти знову ж таки ситуацію, яка сталася в Чехії з ДБ Документ. Вона буде дуже вам цікава, хоч ця інформація трошки старіша, вже десь двохтижневої давності, ну але я постараюся вам про це розповісти. І про військову, яка свідомо мислить про українців, ну і в тому числі українців, які за кордоном, або ж планують виїхати, чи вже виїхали. Ви точно розділите її думку, я в цьому впевнений. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, я старатимуся без води це все робити. Якщо ви шукаєте, до речі, роботу в Польщі, то внизу ви знайдете в описі контакт та заповнення заявки. Переходьте і заповнюйте. Робота на складах від 6К вгору. Не затягуючи, друзі, давайте розпочнемо спочатку, напевно, про ДТП, яке відбулося сьогодні з нашим водієм. Чому цікавість самого ДТП? Це в тому, що той, хто вдарив нашого водія таксі, він втік. Ну, це була вона, але це без різниці. Водійка втікла. Наш водій їхав буспасом, хто в Польщі живе, думаю, знає, що таке. А вона, уже минаючи світлофор, рушаємо і йде чонгла. І вона перестроїться, не бачачи водія, в мертвій зоні водій був наш, вона вдаряє його повністю, ліва і права дверка були розбиті і, ну як розбиті, погнуті і обдерті. Ну і водій зупиняється, вона зупиняється, це якраз зупинка. Ну і каже вона, давайте від'їдемо, ковпак поклала. Водій каже, окей, давайте від'їдемо тих 20 метрів вперед. Вже хотів він труйкончик поставити, цей червоний трикутник. Вже вдягав маніжку жовту. Ну і вона дала газу і не повернулася. Це був якийсь Ford Focus або Ford Fiesta, швидше за все, шарого кольору. І навіть там на будові хлопці-українці працювали, за що їм дякую, тому що вони, коли поліція вже приїхала, дуже подякували. Але як це все відбувалося? От ви потрапите в ДТП, і той, хто вас вдарив, втіче. Що робити в таких ситуаціях? Одразу дзвонити на 112. Ми це і зробили. Ну і нас відправили у відділок поліції найближчий. Але це було неправильно, де в відділку поліції після години очікування нам сказали, що ні, ви не мали права їхати, або ж неправильно було їхати з місця випадку, з місця ДТП, вона ж колізія в Польщі, і треба повертатися назад. І для нас викликали екіпаж поліції руху дорогового. Ну і ми одразу приїхали, вже поліцію там чекали близько 10 хвилин, вони приїхали, це жінка була і чоловік поліцейський, дуже милі, до речі, і ми були втрьох, тобто водій, мій партнер по бізнесу, і я, і, власне, За півгодини ми все описали, все пояснили, поліцейські перебили фотографії. Користаючись з нагоди, от ви знаєте, що 25%, 26% Болт заблокував своїх водіїв після 17 червня. Ну і FreeNow, якщо не помиляюсь, 15%, а Uber сказав, до 17 вересня вони продовжать термін от роботи тих водіїв, які були в системі, а нових не будуть приймати заявки. Ну і ми запитали, скільки ж буде штраф для тих водіїв, які будуть їздити. Це 2000 злотих, ще раз підтверджую попередньо, я казав вже про це. Ну а для власників компаній до 100 тисяч злотих штрафу. Щоб ви розуміли, друзі, і передали своїм власникам компаній, що їх такий штраф очікує. Не мільйон, як пишуть в інтернеті. Це пряма мова. Тобто я з поліцейськими нормально запитав, у них і мій товариш так само це підтвердить, бо він точніше питав. Ну і все перевірилось. Ну і списали в нас всі ці показники. Ну і щоб ви розуміли, Fundusz gwarancyjny, ubezpieczeniowy fundusz gwarancyjny, він вам виплатить страховку, якщо вона у вас, звісно ж, також є. Це не важливо, тому що це буде страховка платитися із тої людини, яка вас вдарила, тому що її знайдуть по камерам, там була якраз камера, все буде видно, номер реєстраційний цього достатньо, щоб ubezpieczeniowy fundusz gwarancyjny виплатив ці гроші, а пізніше він вже буде стягувати із справця. Справця – це той, хто вдарив нашого водія. І, власне, чому ж втікають дані люди? Тому що вони могли бути а. Під впливом алкоголю, б. Під впливом наркотиків, або ж г. Ще щось, не знаю, що там у них, прав не було активних. Ну, водійського посвідчення немає актуального. За це також можна сісти до 3 років в тюрму. І коли ви втікаєте, або ж плануватимете втікати так само із місця ДТП, то це є вже дуже поважна справа. І за це можна сісти навіть за грати. Ну, або ж у вас може бути така ситуація, що вас повністю позбавлять права керувати транспортним засобом на території Польщі до кінця вашого життя. Такий пункт теж є. І це все вирішує, звісно ж, суд, бо він може вам або ж тюрму, або ж позбавлення прав, або ж водійського посвідчення, або ж присвоїти якийсь великий штраф. Це все, що може вам зробити суд, і плюс пункти карні, щоб ви не забували, бо це, знову ж таки, порушення правил ДТП, так, порушення правил дорожнього руху, ну і створення небезпечної ситуації. Тому що там була лінія чонгла, не можна переїжджати, коли лінія чонгла, має бути перервна лінія. Ну, постарався я вам тут розповісти все, що як я це бачив, і ми це все написали, ну і поїхали потім в Чебуречну, як то кажуть, пити лимонад. <clears throat> 2,5 години в 34-градусній жарі, на 34-градусній жарі, ще й досі голова крутиться. Але, знаєте, за водія ми б'ємося завжди, за кожного водія, і вони про це знають, якщо дивляться це відео. Ну і та дача лоджі буде стояти декілька тижнів, поки її перемонтують, тому що треба ще чекати гроші від Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego. Ну, користуючись нагодою, якщо ви працювати хочете в таксі, то в описі ви знайдете контакт, так само і на убезпечення, якщо ви хочете зробити страховку по всій території Польщі, навіть оце гранічне, вона ж зелена карта, ви можете дзвонити до Олександра та Олександри, вони вас проконсультують і зроблять страховку по найнижчій ціні, тому що вони є мультиагентами Starmak Finance. Ви про це знаєте. Я стараюся робити для вас все найбільш комфортне. Тепер давайте подивимося військову, яка коментує українців або ж тих людей, які хочуть показати, що вони заслуговують якоїсь героїчної поваги, або ж не заслуговують. Хто чим може рівнятися на таких людей? Зараз ви це почуєте.
Я не виділяю людей, поїхав за кордон, залишився тут. Воює чи не воює. Якщо людина вдягнула форму, вона герой? Ні. Або вона зробила щось дуже багато для своєї країни. Ну ні, ми ж бачимо цих людей. Там не всі герої, не всім я пожму руку, які носять форму. І деяких я зневажаю по конкретним причинам. І це про те, що ми маємо не дивитися на виїхав, не виїхав, служить, не служить. Ми маємо приймати, оцінювати виключно по особистості. Виїхав за кордон, жодного слова в Інстаграмі про те, що він з України, підтримка і все інше. Живе своє красиве життя, говорить на російській мові, показує все красивеньке про себе там, і про тим, що він займається. Фу, огидно, деліт. Людина виїхала за кордон, говорить українською, вчить своїх дітей українською, підтримує якісь мітинги, донатить. Я розумію, що ця людина приймає участь в житті, в перемозі, навіть за кордоном. Чому я маю її зневажати?
Це було коротко, друзі, про це. А ще хочу вам повідомити про ДП-документ у Чехії, а саме в Празі. Тому що нещодавно, десь близько двох тижнів тому, виплила така історія, що приблизно на 275 тисяч євро, якщо помиляюсь, друзі, поправте мене в коментарях, тому що не суть в сумі. Наш громадянин України, який має чеське громадянство, співпрацював своїм бухгалтерським бюро із ДП-документ, тобто вів бухгалтерський облік. І після чого він, після детального аналізу всіх документів, ДП-документ знайшов одну фактуру, точніше їх було три. І там не було чітко зазначено, що це за компанія, якась німецька компанія, і взагалі вона нічого там не робила, тих ремонтів і так далі, для ДП-документ їхнього офісу. Ну і він дав запитання, щоб вони показали договір. На що отримав відмову і одразу розірвання трудових відносин. Але, знаєте, в Польщі, так і в Чехії немає такого, що ти захотів і перестав працювати. Такого не буває, тому що є умови, згідно яких ти маєш ще платити, знову ж таки, за бюро кшінгове, воно ж там бухгалтерське бюро, і Українець одразу подав до цивільного суду такий позов, що вони розірвали договір без того неможливості, так, його розірвання. Паралельно з цим він, знаючи те, що така компанія не робила жодних ремонтів, тобто це прокладка чергова, на яку виводилися фіктивно гроші, так він зауважив, і він подав заявку до прокуратури. Тепер ДП-документ буде тлумачитися в суді, що ж це відбувається. Директорка, яка там є ДП-документ, вона ж не відповідає ні на чиї дзвінки, тобто преси, і той, хто не хоче розголошувати таких серйозних от справ, знає, на чиїй стороні вина. Ну і я не можу бути впевненим в тому, що це так дійсно сталося, але, розумієте, не хочуть відповісти публічно. А, Б, вони можуть виграти справу в суді. Це так, тому що якщо сильніші адвокати, то вони все зможуть зробити, а яким платять захмарні гроші, щоб тільки не спортити свою репутацію, це зрозуміло. Ну і, власне, отак заробляють на українцях. Отак заробляють на українцях. А що ви думаєте про польський ДП-документ? Тому що якщо ви подивитеся, як взагалі називається ДП-документ в Польщі, не ДП-документ, а зовсім інакше, ніби панство, щось панство, я вже не пам'ятаю, але подивитеся собі в Гуглі, тобто панство, ну, в кожній фактурі, які ви платили, ви це можете побачити. Просто немає зараз перед собою ноутбука, щоб підглянути. От, і найбільше дратує це те, що вони в тих фактурах, які вони виставляють вам, вони вказують, що вони не відповідають за свої вимоги. І, до речі, в Чехії ця установа ДП-документ, вона ж є зареєстрована за чеськими законами, як і в Польщі, за польськими. Просто, знаєте, так процедури ці довго так відбуваються, що підглядають мене. І дуже важко реагувати на таке, бо я людям пояснюю, що суд буде тривати більше року, що це все не оплачується, а люди мені в коментарях пишуть, що і так було відомо перед тим, як я цю справу взагалі піднімав, про те, що подавати колективний позов потрібно. Друзі, я хочу вам сказати, що вам і не угодиш ніколи, тому що якби я зробив добре, ви б критикували, що я на цьому наживаюся. Якби я зробив недобре, що я і зробив, тому що відмовив у колективному позові, то ви кажете мені, що я і так все було відомо, що ця справа нікуди не заведе. Тому моя вам порада: ідіть працюйте, ідіть щось робіть. А моя робота – це сповіщати людей завжди цією інформацією, яка є на сьогоднішній день. Ну і про паспорти, які знову ж таки будуть видаватися людям не старше 18 років, це на 4 роки будуть видавати особам, які не досягли 18-річного віку. Тим особам, які досягли 18-річного віку, будуть видавати лише на 10 років. На сьогоднішній день від 18 до 25, потім до 45 і все.
А зараз президент України Володимир Зеленський підписав закон, в якому буде вже кожних 10 років треба обмінювати ваш документ, який підтверджує вашу особу як громадянина України, і так само закордонний паспорт, ну але це і так було, але внутрішній паспорт це було інакше. Ну і як ви досягнете 65-річного віку, то вас уже не зобов'язуватимуться такими обмінами, вам вже дадуть документи безтерміново. Ну і який тут може бути нюанс? Цей нюанс тільки означає одне, що якщо хочуть так часто вимінювати ваш паспорт внутрішній, ID-карту, то це тільки одне означає, що ви постійно повинні бути в Україні, це кожних 10 років. Друге, це наповнення бюджету кожних тих 10 років. Ну і закриває дірки лише оцими грошима звичайних громадян України. Прикро це говорити, але це є правда. І знаєте, ті слова військової, вони мені дуже сильно запали в душу. Що скажете на рахунок цього? Пишіть в коментарях. Також, якщо додивилися до цього моменту, пишіть, будь ласка, 3, 2, 1. І поїхали. Побачимося в наступному випуску.